Навчитися літати у франківській школі «Вітруган» безкоштовно навчають пілотів бойових дронів. За 35 днів їх з нуля готують складати, ремонтувати, прошивати, обслуговувати дрони та професійно ними керувати.
В наше навчання включені абсолютно всі аспекти. Тобто приходить людина, яка абсолютно нічого не вміла, на виході виходить, що вона вміє абсолютно все. Дуже важливо це власна внутрішня мотивація і бажання донавчатися. Перші дні хлопці вивчають будову дрона, вивчають загальні принципи пілотування. Після того сідають на симулятори і тут здобувають навички, щоб їхні руки звикли до того, як правильно всім керувати. В перервах в 2-3 години ми повертаємося до нас в майстерню і там ремонтуємо дрони або вчимося паяти, складати. На це виділені теж теоретична частина і практична, власне.
Близько сотні годин курсанти тренуються на симуляторі, опісля виїжджають в поля, де вчаться вражати реальні цілі. У школі також навчають картографії, щоб можна було навести артилерію, військової тактики та стратегії, розвідки і, що дуже важливо, тактичної медицини.
Різні розігруються моменти, ситуації, які можуть статися, і курсант уже наш, він може допомагати з евакуацією. Тобто він розуміє, що робить медик на землі, він летить зверху, він бачить, що відбувається, він може сказати, скільки у вас є часу, він може в той момент дати команду, наприклад, іншим FPV-пілотам, щоб вони атакували ворога, щоб в той момент, коли проводиться на полі бою евакуація, щоб туди не дійшов ворог. Ми допомагаємо одним людям рятувати інших людей. Це дуже важливо, оскільки у нас солдат небагато, і ми мусимо берегти кожного.
Перед початком навчання курсант підписує контракт та обирає бригаду чи підрозділ, де бажає проходити військову службу, і отримує відстрочку на період навчання в школі «Вітруган». По завершенню складає іспит. Після цього проходить базову військову підготовку у лавах Збройних сил України, в кінці якої може скласти екзамен на військову облікову спеціальність 216 зовнішніх екіпажів безпілотних авіаційних комплексів, безпілотних літальних апаратів. А після успішного складання іспиту відправляється у підрозділ чи бригаду, де обрав проходити військову службу.
Раджу всім, хто сьогодні підписує контракт чи буде мобілізовуватися, обов'язково пройти навчання у цьому навчальному центрі «Вітруган», який зроблений небайдужими хлопцями, волонтерами, які зробили справді дуже унікальний проект і дають можливість навчитися, тому що чим більше є навчання, тим менше втрат, тим менше людських втрат. Це найголовніше. Сьогодні така потреба є надзвичайно велика, адже війна стає все більше і більш технологічною, тому закликаю всіх, хто сьогодні приходить в рекрутинговий центр міста Івано-Франківська, який знаходиться в центрі надання адміністративних послуг, обов'язково пройти тут навчання.
Щоб записатися на навчання, треба подати заявку на сайті навчального центру «Вітруган» і чекати зворотнього зв'язку. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.